Теплий комбінезон від бренду MagBaby, він підходить для холодної осені та зими. Зверху у нас матеріал плащівка, яка не пропускає вологу. Маємо тут закриті стопи, відкриті ручки з практичними вшитими трикотажними манжетиками. Додатково в комплекті йдуть класні рукавички, які можна відщібнути і прищібнути. Дуже зручно, щоб малюк, до речі, їх не загубив. Ось так ззаду виглядає комбінезончик. Розщибається на замочок до ніжки. Всередині маємо таку флісову підкладочку, м'ягесеньку дуже. Всередині йде утеплення штучним пухом та силіконовим синтепоном. Дуже теплий, практичний комбінезон, капюшончик. І класно, що на капюшончику можна відщібнути ось це штучне хутро за допомогою кнопочок. Тому дуже практична, стильна річ, придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.